М'ята – рослина, яка може підкорити будь-кого своїм квітуванням, а також смаковими якостями. А ви на каналі Рослини дому та дачі. М'ята любить і сонце, і полутінь. Квітує вона з липня по вересень. Квіти бувають білого, рожевого, фіолетового. Коренева система у м'яти дуже шалена, розростається дуже швидко. Садити якісь квіти біля м'яти я не рекомендую. Її краще садити в горщики. Але якщо ви хочете її посадити в відкритий ґрунт, тоді кореневу систему треба буде весною нові пагони прибирати. М'ята на смак буває дуже різною. Починає від м'яти перцева, дуже насичений ментол. М'ята садова частіше використовується в напоях мохіто. Є ананасова, є шоколадна, і ще є і полунична, і ще й перечисляти і перечисляти. М'яту використовують дуже в різний спосіб, від лікарств до пиття напоїв. М'ята – це незвичайна трава. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь і до зустрічі!